Знаю, знаю весь обряд, діло все зведу на лад. Знаю, знаю весь обряд, діло все зведу на лад. О, Олексій!
Здравствуйте, пане служивий.
Чи не впізнав?
А звідкіля ви?
Звідкіля й ви? Скорик я, ну, дядюшка твой. Ой, так і є. А що ж батюшка твій і сестриця моя живенькі?
Батько помер, а мати дуже старенька вже.
Ти що, опять до шинку? Ану вернись назад.
Ох, чортова догридашка, знов здріла мене, га?
Вернись, чи хоч щоб знов за патли потягав. Ще люди з церкви не повиходили, а йому якби тільки по шинках швентяти.
А на що ти зробив так далеко? Стали би на нашій вулиці, я то випив, додому прийшов би.
А, йому пити та й пити, а за що вже пити? Був хазяїн як хазяїн, усе було, і худоба, і одежа, як у поміщиха. Усе позбував, усе попропівав. Нащо ти п'єш?
Якщо б її не було, я б її не пив, а так п'ю.
Ой, моя голівонька бідна, коли б своїми бубликами не торгувала, то досі б усі з голоду попухли. Який мене Гаспід поніс за цього п'яницю? Де мої молоді літа? Де моя дівоча краса?
Добрий день. А чи хазяїн вдома?
Вдома. Закрила в хаті, спинила мандрувати.
Маю діло до вас.
Кажіть, що таке?
Дочка у вас є?
Є.
А я сина маю.
Так він же ж того. Всі знають, що трохи недоумкуватий.
Та що з того, що дурний? Зате буде багатий після моєї смерті. Розумній жінці зате буде добре. Не думайте довго, бо піду до других.
Присилайте старостів.
Ждіть людей від нас по закону, а я Стецька пришлю. Нехай вони з дівкою. Не знаю, як її звати.
Ульяна.
Та ви вже її навчіть, щоб не брикалася. Прощайте до якого часу, та будьмо ж сватами.
Радість і самі.
З неділенькою святою, будьте здорові.
Де це ти зрання ходила? Я поки попоралася, а тебе уже немає. От скажи, нащо тобі платок?
Як нащо? Трапиться чоловіка, а не буде що пов'язувати.
Оце ти добре зробила, що купила хустку. Жди ввечері старостів.
Яких старостів? Від кого?
А ти знаєш Кандзюбу?
Отого старого та лисого?
Гей, дурна, за його сина Стецька, якщо знаєш.
Отого божевільного, так він же дурний.
Дурний, але багатий.
Та цур його багатства, я за нього не піду.
Так за кого ти підеш?
Мамо, я б вам щось сказала.
Ану, кажи.
А ви знаєте Олексія?
Якого це?
Коваля.
А коваля знаю. А що, може, він?
Може.
Він кріпак. Я тебе за нього не віддам.
Мамо!
Стецько прийде, побалакай з ним любенько, не безумствуй.
Мамо! Мамо!
Іди, іди, іди.
А патлата ж. А що у вас варили?
Нічого.
А курі у вас несуться?
Ні.
А тепер що?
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 Що, що? Нічого.
Бреше, що нічого. Батько казали, розпитай її хорошенько обо всім. А чорт її знав, чим її розпитувати. Я вже все позабував.
Так іди до батька і розпитай, коли позабував.
У, так він бо добре казав. Казав, не йди від неї, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам домовлятися.
Як це ні об чим, коли ти за мене йдеш?
Ні, голубчику, ніколи цього не буде.
А чом не буде?
А тим, що я не піду за тебе.
А чом не підеш?
А тим, що не хочу.
А батько казали, що ти підеш за мене. Не потурай їй, каже, поженихайся.
Не люблю я тебе і за тебе не піду.
Ей, Прісько!
Що?
Чи Домахо, чи як тебе там? От якби ти була моєю жінкою, то я б тобі пику побив, як мені часом батько б'є. А то тепера не можна. От батько казали, що після весілля жінку бити можна скільки хоч. А поки ласкою просю, піди за мене. А ну кажи мені, от як ми поженимося, то що будемо робити?
Ти знаєш, а я не знаю.
А я, пожалуй, знаю. Мені батько все розказав. Хоч тобі розкажу. Напечемо коржі, та зомнемо маку, та заляємо це все медом, та посідаємо, та й будемо їсти. Я ще зроду не женився. То то добре бути жонатому, що всі люди на світі женяться. Будеш мені головоньку мити, голубити.
Помию, змию, чорт би тебе побрав.
Здоров, Ульяно.
Олексієчку, де ти узявся?
Здоров, Степане. Поздоровляю зі сватанням. Боже вам помагай. Прощай, Ульяно.
Олексієчку, чого б то ти сердився?
Слухай, а це правда? Кажуть люди, що ти за дурного заміж виходиш.
А брешеш, не такий я дурний. Батько казали, що у мене не всі вдома. Та дарма, колись посходяться.
А через що тебе в солдати не прийняли?
Не зумів пальців полічити. Та ж до біса їх на руках.
Ульяно, а йди обідати. А коли Стецько там, то клич і його.
Обідати? Що то я вже люблю обідати? Я спав би, обідав би, ходив би, обідав би, їв би, обідав би, сідав би, обідав би, снідав би, обідав би і сидячи обідав би.
То ж таки правда, що ти йдеш за нього.
Не моя воля на те.
Мій дядько нам допоможе.
Ульяно, душко, не барись, вже скоро й люди прийдуть. А де батько? Вставай, навіжена, вставай! Ой, лишенько мені. Це ти, Олексійчку, прийшов?
Прийшов, якщо не виженете. Світ не зійшовся на Ульяні, найду собі другу. А мені дозвольте подивитися, як люди сватаються, повчусь собі.
Ти в походах не бував і нічого не знаєш в речах. Не суйся за умілими, а ожидай команди. Тільки поддакуй.
Так, так і так.
Ну і весь пароль.
А що ви за люди? Звідки будете?
Дозвольте стать і вам честь отдать. Просто поклониться і добрим словом прислужиться. Без худої науки ось вам хліб святий у руки.
Хліб святий приймаємо і вас послухаємо. Сідайте, люди добрі.
А звідки ви?
Ми з землі дальньої, аж з Франції, слыхали?
Ха, зразу видно москаля, вже й збрехав.
От ми йшли й йшли і до вашої хати прийшли. От ми собі так і розмишляємо, що ваша ні птиця, ні куниця, а красна дівиця, певно, тут у хаті. Ми це знаєм і її получить желаєм.
Так.
Так таки так. Наш князь худоби має, ум і разум за ним остався і вже до нього не повертався. Ви ділом помишляйте і ответ нам скоріше дайте.
Так таки так.
Хліб святий приймаємо і рушниками вас пов'яжемо. Годі, дочко, піч колупати, давай тих французів зараз будемо в'язати.
Йди ж бо йди, бо чуєш, що батько каже.
Постой, робиш темпи без флігельманту. Питаю, бували. А ти, дівка, іди сідай до батьків і проси благословення. Та й в'яжіть коло нововожатого.
А князя забули, хоч би чимось оплутали.
Давай же хустку Уляся й молодому.
Не дам я нелюбу хустку.
На тебе біс напав, чи що?
Та що ти на неї дивишся? Западли ту потилицю.
Постой, мать, це не просто. Ну, наслано, кажу, говорю тобі, одробим. Скажу французьке слово, яку хоч насилку одішлю.
Ой, мені лихо, наслано, хто ж то наслав? Чи не сюрчиха? Так і є. Полаялася з нею на базарі, отак і оддячила.
Та цур йому тому сватанню яке довге, коли б вже швидше спати.
Зараз.
Ну, от зараз усе принесе. Хтось наслав не вміючи.
А це що?
Гарбуз! Тобі що, повилазило? Ну, хочеш, можеш покуштувати.
Тепер ти моя навіки вічні.
Матусенько, благослови нас.
Щоб я вас благословила, нехай вас цей той благословить. Не буде цього, не буде. Щас я вас благословлю, розіб'ю того гарбуза об голову, але таки стецьком повінчаю.
Послухай мене, мать, цить, говорю тобі. А то як скажу французьке слово по-турецьки, так кобилою й станеш.
Ой, лихо, не буду, не буду.
Ану, зроби її кобилою. Я ще зроду такого не бачив.
Не бісися, Одарко, і поблагослови своїх діток. Бо у всіх землях такий закон. У кого хустка, у того й жених. А хто от цього отступиться, тому гріх буде і скотини падьож.
Так у нас ні волика, ні коровки, старий все попропивав, нема чому здихати.
А миру християнського жалієш? А що тоді буде, як по всьому світу виздихають?
Так Олексій кріпак, а у Кандзюби худоба.
Ето не просто. Неси, мать, воду і будемо одроблять. Давай, мать, миску і лий туди води. І свічечку неси. Лий, мать, воду і кажи пльох-пльох.
Пльох, пльох.
Неси свічечку і не погаси. Йок-шик, йок-шик, бонжур, снято. Від кого прийшло, до того й пішло. Смотри, ні коровки, ні кандзюбинської свинки, все повипригувало. Смотри, нічого не побачите.
Нічого.
Точно нічого, тільки одна моя пика й зосталася.
Усе повиплигувало.
Із пам'яті твоєї повиплигує. Пий цю воду кожнодьонно по наперстку натощак. Як воду кончиш, то жалкувать і перестанеш. А наші молоді, як любитись і трудитись, то зберуть побольше, як Кандзюбенка. От походив я по світу і собрав 50 целкових. Заповідаю усьо Олексію після смерті моєї. Він мене і поховає.
Аби ти мені лишив, то я б ще тебе врагового москаля ще б сьогодні в домовину.
Олексію, полюбила тебе як рідненького. Діточки, будьте здорові, як вода, і багаті, як земля.
Ура, наша взяла!
Просимо на хліб, на сіль, на сватання.
А ти пішов вон.
Та, в принципі, можна і балакати. Тут аж музика буде наложена і ускорена.
Танцюйте.
Танцювати час будемо усі. Тирі-тирі-тирі. Фу, блін, спариться можна.
Чого?
Подвоє стойте та
Подвоє. Давай, пошли.
Іра, йди до мене.
В смислі, Стецька вигнали, Іра, йди до мене.
Опа.
Ні, давай.
Да.
Я вас буду знімати.
Та все, вже хватить. Не знімай.